Чи знали ви, що при народженні в дитини нижня щелепа не є сформованою, і лише за допомогою смоктального рефлексу вона починає формуватися правильно? Але ж багато спеціалістів наголошують на тому, що дитина не повинна мати смоктального рефлексу. Стоп, давайте розбиратись. Отже, дитина народжується, в неї не сформована нижня щелепа. І якщо вона не має смоктального рефлексу, її нижня щелепа не видовжується, тобто правильно не формується. І в майбутньому це впливає як на здоров'я, так і на мовлення, ну і на прикус, і на всі ці особливості в дитини. Але ж, якщо дитина має смоктальний рефлекс, але в півроку, коли би ми мали вводити прикорм, дитина відмовляється від твердої їжі, не хоче жувати або ви боїтеся давати їй тверду їжу, смоктальний рефлекс залишається, і він не зникає навіть 2 роки і в 3. Тобто дитина не жує їжу, не тренує свої м'язи, а починає її смоктати. Через це можуть сформуватися і нездорові звички, які в майбутньому знову ж таки впливають на здоров'я. В ідеалі до 6 місяців в дитини має бути смоктальний рефлекс, що в неї сформувалася нижня щелепа. А вже з 6 місяців і до року часу він має поступово згасати. Не забудьте лайкнути та підписатись, щоб не пропустити ще багато цікавої та корисної інформації.